Ми з вами перебуваємо в музеї Українського народного дому, який створений вже більше 15 років тому. Ми починаємо наш цикл передач з розмови про Товариство українських студентів Чорноморе або Українське козацтво Чорноморе, як його була офіційна назва, заснованого в 1913 році, тобто 110 років тому. Його засновниками були дуже відомі громадські діячі Корнелій Купчанко, який був і сотником Генерального штабу Галицької армії, і засновником Українського музею в Чернівцях, і Августин Циганик, і Олександр Найда. Про всіх цих людей пишуть енциклопедії, але мало хто знає, що вони, зійшовшись раз троє людей, подали документи на реєстрацію і створили таку важливу українську громадську організацію. Відразу після цього заснування війна розкидала їх членів по різних фронтах, околицях держави тогочасної. І не всі з них дожили до закінчення війни, однак в 1923 році, тобто рівно 100 років тому, прийшла нагода, що Українське товариство Чорноморе врятувало студентський рух на Буковині, оскільки на той час румунська влада окупаційна заборонила і товариство «Союз», і Новий Союз, і Січ. Єдиним способом вести далі організоване життя студентське було відновити діяльність Чорномора. І ця організація стала дуже масовою, активною, і її діяльність продовжувалась до останніх років навіть на еміграції. Я тримаю в руках таку невелику книгу «Альманах Товариства Чорноморе» ювілейний, 50 років його існування. Він був виданий. Я не буду багато говорити, бо кожен може зайти на сайт Діаспоріана і собі скачати. Він містить неймовірно багато інформації про українських громадських діячів, зокрема, які є на фотографії 1928 року. Ми можемо бути здивовані, але багатьох, я не скажу дуже багатьох, багатьох членів Чорноморя отого 28-го року ми знали особисто, зокрема Іван Андрич, який дожив до 101 року, і ми святкували йому тут в Народному домі сторіччя з дня народження, і Іван Тащук, і дуже багато з них. Вони не просто жили спогадами про своє гарне минуле, але вони в 1990 році написали, де би вони не жили, в яких країнах світу, такі офіційні, нотаріально завірені заяви до Чернівецької міської ради з вимогою повернути Народний дім Народному дому.
І ми за це їм вдячні. Я тримаю фотографію цього товариства, щоб показати, які масові були ці організації і як від спорів і якихось суперечок, які роз'єднували чорноморців і запорожців в 30-х роках, прийшло до абсолютно конструктивної співпраці. Це фотографія ювілею Ольги Кобилянської, на якій стоять, зокрема, і члени товариства «Чорноморе». Їх видно по їхніх шаблях чи шпагах і шапочках, про які я хочу сказати трошки окремо. Обидва товариства, українські студентські Запорожжя і Чорноморе, були б'ючі товариства. Союз був таке академічне товариство, а ці займалися спортом, зокрема фехтуванням. Доки не було пролито першої крові, не зупинявся двобій. Вони мали таку свою ношу чи стрій, якою найважливішим елементом була стрічка така синьо-жовта, яку носилася на різних церемоніях. Але різні рядові козаки, старші, фукси, профукси, вони носили спеціальні шапки. Фукси – це були такі одна з головних старшин. Ми не маємо такої шапки, але вона мала лисячий хвіст. Оце декотрі носили такі маленькі шапочки, але для більшість козаків носила такі мазепинки, ми бачимо. Пройшло небагато років, і їх носили вояки УПА і вояки Буковинського куреня. Коли вони будували пам'ятник в Чернівцях, то вони в нас зичили ці шапочки, бо на церемонії вони хотіли бути в таких шапках. І тут є вплетено буква Ч, тобто Українське академічне товариство Чорноморе. Коли Україна вже стала незалежною державою, їм було дуже багато років, вже по 70, 80 і більше, але вони продовжували допомагати Україні. Голова цього товариства Іван Тащук і товариство буковинців Сполучених Штатів Америки вели велику роботу по допомозі сиротам в Україні. Але не забували і Народний дім, і, зокрема, той вже 85-річний Іван Тащук привіз одного разу 11-томну історію України Грушевського, передав в подарунок Народному дому. Це є унікальне видання, якого я не знаю, чи в Чернівцях є більше. Воно видане так, що його можна читати, бо українське видання є дуже дрібне і там майже не видно. І ця книжка завжди нам нагадуватиме про Івана Тащука, про чорноморців, про тих людей, про кого нещодавно мене розпитував Вахтанг Кіпіані, зателефонувавши, і каже, де я можу щось довідатися про чорноморців, бо я стільки знаходжу в американських газетах інформації про них, а я не знаю, що це за організація. Я йому кажу, зайди на сайт Діаспоріана, візьми цей альманах і прочитай. Він був дуже вдячний. Про них мало відомо, оскільки <laughs> їхні партнери чи конкуренти запорожці мали нещастя бути відомими. На них звернула увагу Група людей, таких, що дуже люблять гроші, але насправді вони заглушили здоровий інтерес до цього всього. Може здатися, що мало відомо, але насправді є опера «Чорноморці», така класична українця, пісня «Чорноморець, Чорноморець, Чорноморець ненько». Ви, може, її теж чуєте. В українській традиції чорноморців, може, більше шанувалося, бо запорожці були давніші, а чорноморці вже в 19 столітті. Але час минає, правду кажучи, хто вже пам'ятає, що діялося 50 чи 100 років тому. Громадське життя, ми бачимо, як важко воно розвивається. У нас немає ні одної організації, де би було 100 членів, ну, таких живих, які би працювали. Кожна громадська організація тримається на гуртку кількох ентузіастів. Це і добре, і погано. Добре, що так є, але погано, що нам не вдається своєї діяльності залучити ширші кола людей. І, можливо, ота етична сторона їхньої діяльності, бо вони діяли відповідно до статуту, вони вчили історію України для того, щоб поступити в товариство молоді люди. Їхня патріотична діяльність, бо ми знаємо, скільки робили чорноморці і запорожці для підтримки голодуючих в Україні, для різних акцій з протестами проти політики Радянського Союзу. Вона не пропала, вона залишилася в пресі, в наукових книжках. І я думаю, що Народний дім – це якраз те місце, де ми повинні згадувати про наших попередників. Ідею товариства «Чорноморе», яке створило в 18-му році Українську народну книгозбірню в Народному домі, яка в 40-му році перед знищенням цього товариства налічувала 5 чи 8 тисяч книжок українських, і від якої залишилася одна книжка з печаткою. Я би хотів її відновити в Народному домі, для того, щоб ці унікальні книжки не лежали просто так, а щоб на них могли і дивитися, і взяти в руки, і покористуватися. Я думаю, що ця українська книгозбірня народна, яка буде пам'яттю не лише про старих членів Народного дому, але й про тих чорноморців, які це робили, вона буде вже, може, віртуальна, може, більше буде її в комп'ютері, в інтернеті, але це нам дозволить, перше, оцифровувати деякі книжки, а по-друге, користуватися їхньою спадщиною.